У Турбівській громаді реалізували декілька проєктів енергонезалежності. Місцеву лікарню забезпечили генератором, а в котельні, яка забезпечує теплом школу та дитячий садок, встановили твердопаливні котли. Втілити в життя ці проекти вдалося завдяки співпраці громади з обласним фондом сприяння інвестиціям та будівництву.
Потужний генератор забезпечує роботу Турбівської лікарні в разі відсутності електроенергії. Заклад розрахований на п'ятдесят ліжок, і половина з них зайняті важкохворими переселенцями. Завдяки дизельному генератору усі пацієнти можуть отримувати якісну медичну допомогу.
За такий генератор ми мріяли. Чого то, що це є обов'язковими условиями для надання пакетів ен це зе у. Завдяки фонду облради нам допомогли. Генератор потужний, максимальна нагрузка сімдесят кіловат при тому, що нам потрібно сорок. Забезпечує і всі корпуса лікарні, плюс котельню, плюс рентген, і плюс альтернатива – це водопостачання, тобто насоси. Все працює вдосталь.
Придбати генератор для лікарні змогли завдяки співпраці місцевої громади із обласним фондом сприяння інвестицій та будівництву.
У лікарні це в першу чергу повинно бути там світло круглі сутки. У нас в лікарні виконуються дуже складні операції. У нас там проживають ВПОшні люди, які були переміщені з Донецької, з Луганської області. І самі, щоб придбати за місцевий бюджет, ми не мали б змоги.
Завдяки співпраці з обласним фондом сприяння інвестицій та будівництву у двадцять другому році в Турбівській громаді реалізували кілька проєктів з енергоефективності.
Вдалося реалізувати на території громади два проекти, один із яких закупівля дизель-генератора для потреб лікарні вартістю вісімсот тисяч гривень. Інший проект – це, це будівництво котельні на твердому паливі, що собою включало будівництво місця для зберігання дров, саму котельню та димовивідну трубу. Вартість, кошторисна вартість зазначеного проекту складає три з половиною мільйона гривень.
З результатами впровадження енергоефективних проєктів ознайомився голова обласної ради під час робочого візиту до Турбівської громади. В'ячеслав Соколовий оглянув, зокрема, і котельню, яка працює на дровах та опалює школу і садочок.
Дозволить подавати тепло як від газозабезпечення, так і від використання дров, що значно знизить вартість витрат на опалення.
Е, Крім цього, подбали про генератор, який дає безперебійну можливість е, використовувати як газові котли, так і твердопаливні. Ну і така робота ведеться по громадах області в цілому.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.